Дякую всім за молитву, дорогі браті і сестри. Сьогодні ми з вами молитовно, коли були на богослужінні, мали можливість почути Слово Боже, адресоване нам, людям в нинішніх умовах, людям, які проживають сьогоднішню реальну історію. Історію непросту, складну, тому що війна – це такий час, коли ми не можемо з вами нічого ні гарантувати, ні особливо планувати. Війна накладає відбиток на все наше життя. Але паралельно з цим Господь, знаючи наше скрутне положення, непросту ситуацію, умовно кажучи, важкі часи, все одно намагається нас підтримати. І Його Слово сьогодні дуже цінне, тому що Господь називає себе тим, хто здатний нас заспокоїти. Він так і каже, що прийдіть до мене всі обтяжені, натруджені, напрацьовані, і я заспокою вас. Тобто, якщо у нас є відчуття того, що нам тяжко, що ми не справляємося, Господь нас кличе до себе. Кличе не в тому сенсі, щоб ми вже йшли помаленьку в вічність, а кличе для того, щоб нагадати нам про нашу цінність, про наш потенціал, про ті можливості, які кожному із нас навіть під час війни доступні. І Господь каже, що те, що Він нам пропонує, воно є легким і благим. Те, що Господь нам рекомендує, воно буде не ускладнювати наше життя, а покращувати. Нам інколи здається, що бути віруючою людиною – це дуже тяжко, тому що треба дуже багато читати, дуже багато молитися, дуже багато треба відвідувати храм і тому подібне. Але внутрішньо нам цього не хочеться, бо це складно, це забирає наш час, це нам не дуже цікаво. Но Господь каже, що навчіться від мене, бо я є лагідний серцем, я є мирний. І тут дуже цінно розуміти, що Господь від нас не вимагає чогось такого надзвичайного, що ми повинні віддавати хто зна що. Як колись апостол Петро спитав Ісуса Христа, що ми все залишили, пішли за тобою, що нам буде тепер?
Вони так говорили, що все залишили, начебто вони там дійсно залишили півсвіту і пішли за Христом. А в них не було нічого. Діряві сітки, човни старенькі. Воно б і так розсипалося і розпалося. Но вони залишили дріб'язок в порівнянні з тим, що ж вони здобули. Можливість бути з Христом, можливість бути поруч. Але вони цього не усвідомлювали. Тому апостол від імені всіх так і запитав: ми ж все залишили, за тобою пішли, скільки подолали проблем, труднощів, а що ж нам тепер буде, яка цінність прийде в наше життя? І так і ми, буває, сьогодні ставимо запитання, що начебто і те робимо, і те робимо, так багато всього, а що ж нам за це буде? Ми чекаємо якогось особливого подарунку, особливого відношення Бога до нас. І Господь дає це все. Дає нам в різному форматі. І те, що Він сьогодні каже, що прийдіть до мене всі, хто напрацьований, натруджений, я заспокою вас. В першу чергу Господь нам дає спокій, втіху, полегшення. Ми навіть самі цього розуму можемо не розуміти до кінця, але душею ми відчуваємо, як наша душа наповнюється, як наша душа стає на місце. І коли задамо собі запитання, а як легше бути з Богом чи без, то відповідь очевидна. Тому що те, що нам пропонує Бог, те, до чого Він нас закликає, воно не забирає наші колосальні якісь сили, здоров'я, увагу якусь надмірну. Ну якщо, наприклад, ми хоча б візьмемо і проаналізуємо те, що зазвичай ми проявляємо до людей, наприклад, якусь ненависть умовну, засудження, критику, брехню, зраду, то всі ці моменти, вони потребують великих зусиль. Ми ж знаємо, як нам некомфортно, коли ми посварилися з близькою нам людиною, коли ми говорили на підвищених тонах, як нас колотить. Хочеться корвалолу відро випити, а він не поможе. Нас зсередини розриває на шматки. Але коли ми примирилися з людиною, нам відразу відлягло. Коли ми сказали гарне слово, побажали щось хороше, посміхнулися, це не забирає в нас сили, а додає. Ну коли ми наговорили купу всякого, Коли ми зосередились на негативі, коли ми почали хвилюватись, перейматись, накручувати себе на якісь негативні розвитки подій, то втрачаємо що? Спокій. Втрачаємо себе. Недаремно Господь часто говорив людям: навіщо ви думаєте погане в серцях ваших? Тобто виходить, що повний контроль нашого життя в наших руках. Що нам думати, що говорити, як себе поводити. Господь нам дав можливість себе проявляти так, як ми захочемо. І Він, що цікаво, більше за нас впевнений і вірить в те, що ми здатні на більше. Не на погане, а на хороше. Що це в наших силах, що ми на це спроможні. І ми можемо сказати, що та звідки ж в мене ті сили візьмуться, як же ж мені це зробити? Ну, може бути таке, дорогі друзі, що ми собі за все своє життя жодного разу не задали запитання, а що я роблю для того, щоб, наприклад, не засуджувати, чи перестати проявляти агресію. Що я роблю для цього? Що я спробував чи спробувала? Як я себе повів в тій чи іншій ситуації? І ми, коли задамо собі таке запитання, ми здивуємося, що ми майже нічого не робили для того, щоб це далі не проявлялося у нашій історії. Ну, що ми робили? Ми прийшли на сповідь, сказали Богові: Боже, я засудив. Добре, якщо ми сказали: поможи мені виправитися, і тільки відійшли від аналоя, вже засудили знову. Ми не перестали цей гріх, цей вчинок любити. Ми далі його несемо в собі, ми його цінуємо, ми за нього тримаємося, ми його не викинули з себе. Цей гріх далі пронизує наше серце і нашу душу. І наш розум отруює. Ми від нього не відмовилися. Те, що ми сказали Богові, щоб Він знав, так Він знає і так. Но ми не сказали собі, що ми хочемо цього позбутися, бо нам це вже надоїло. Ми далі з цим просто не можемо йти. І в цьому є велика цінність, дорогі друзі, щоб ми гріх ненавиділи. Не себе ненавиділи, а гріх, зло. Наскільки ненавиділи, що нам це не цікаво, не потрібно.
Ми покликані в цей світ для більшого. Господь нас покликав світити в цьому світі, бути світлом, тобто проявляти якомога краще, хороше. Но ми, буває так, що замість світла обираємо темряву. І ця темрява огортає нас і наше життя. А що буває в людині в темряві? Що з людиною? Що завгодно. Вона ні від чого не застрахована. Вона може де завгодно стати, спіткнутися, бо вона в темряві. Отак і ми, коли гріхи нас оточують з усіх сторін, то наше життя – це як суцільна темрява, в якій ми не бачимо, куди йти, що робити, які приймати рішення. І ті проблеми, які ми маємо, вони тільки через те, що ми просто заплуталися, ми в такому середовищі, де не видно виходу з цього положення. І тут звучить голос Бога. Прийдіть до мене, обтяжені, натруджені, напрацьовані, і я заспокою вас. Прийдіть до мене, кличе Господь. Яка наша місія? А вона така, що нам треба відгукуватися на Божий поклик. Зрозуміло, що в нас безліч своїх турбот і проблем. У кожної з нас там великі бізнес-справи, ми керуємо галактиками, ми впливаємо на Вселенну. Нам нема коли подумати про Бога. Бо дійсно, ми всі серйозно зайняті люди, ми долі Всесвіту вирішуємо. Коли нам є подумати про того Бога? Але Господь нас кличе до себе не через те, що Він хоче забрати наш час дорогоцінний, чи відібрати нашу свободу. Він кличе нас до себе через те, що, згадуючи про Нього, замислюючись над Його присутністю в нашій історії, ми починаємо оживати. Ми воскресаємо, ми піднімаємося над гріхом, ми стаємо з вами живими, а не так, як говорить Господь, що залишіть його, хай мертві ховають своїх мерців. Ми стаємо живими. І Господь нас кличе до життя. І тут, в цьому світі, щоб ми пожили, помилувались, подивилися на все те, що нас оточує. І кличе нас навіть до життя у вічності. Господь продовжує нас кликати, незважаючи на ті труднощі, на ті проблеми, на ті скорботи, які ми сьогодні у вигляді війни всі переживаємо.
І найцінніше це те, що Господь нам дає можливість самим вибирати, що нам думати, що говорити, які емоції проявляти. Але є одна невеличка проблема. Це та, що ми хоч і вважаємо себе вільними, ну, там в якійсь мірі, але живемо ми з вами суто своїми звичками, своїми інстинктами. І більшість тих думок, до яких ми сьогодні з вами починаємо знову повертатися, бо сьогодні ж новий день, ми його ще не проживали, то всі ці думки, всі ці наші якісь переживання, всі ці наші якісь ситуації, вони вже нами не раз переживалися, вони стали, умовно кажучи, як програмою нашої свідомості. І ми вже не задумуємося, що ми засудили, що ми когось обізвали, що ми нагрубили. Ми це вже не контролюємо, це стало частиною нас. Але навіть в таких умовах ми здатні протистояти злу. Чому? Тому що ми не самі в цій історії. Господь з нами, Він поруч. І Він вірить, що ми зможемо і злу протистояти, і з гріхом боротися, і навіть зможемо стати іншими, кращими, оновленими, тому що Господь прийшов на цю землю, взяв на себе наше тіло, проніс це тіло через історію, воскресив його і показав нам, що ми теж здатні на більше, ніж ми інколи про себе думаємо і вважаємо. Тому хочу побажати всім нам віри у Бога, щоб ми довіряли Йому, щоб ми старались себе освячувати, хоча б подумки говорили, що Господи, благослови, підтримай мене, благослови людей, які поруч зі мною. Те, що їх щойно засудив і обізвав, це мені честь і хвала, але Ти, Господи, їх підтримай. Хай їм ще стане трішки краще. Бо те, що я там засудив, обізвав, це ще їм не сильно допоможе. Підтримай їх, благослови. І Господь нам каже, що сторицею нам воздасться. Тому що те, що ми випромінюємо, те, що ми породжуємо, те вертається в наше життя в першу чергу. В наше життя. Це на нас потім відображається. Ну і також хочу побажати, щоб ми з вами продовжували світити в цьому світі, щоб ми з вами не згасали, які б там графіки електроенергії не були, але щоб ми з вами мали своє внутрішнє світло у вигляді своїх почуттів, світлих думок, Добрих намірів, слів хороших, максимально адекватних вчинків, тому що все це воно поліпшує нашу історію. І ми сьогодні можемо оглядатися там то направо, то наліво, хто там видний, хто там що. Так, багато є людей різних. Но дуже важливо, як ми діємо в нинішній історії, як ми себе проявляємо, що ми несемо в наш світ. Хай береже всіх нас Господь. Дякую за молитву, за богослужіння.